Росіяни продовжують намагання захопити все більше українських територій. Епіцентр бойових дій на сході України. За минулу добу окупанти шістнадцять разів атакували позиції зе ес у. Крім того, завчора окупанти завдали один авіаційний та п'ять ракетних ударів. Також зафіксовано понад сорок обстрілів з реактивних систем залпового вогню. Наші захисники відбили усі атаки ворога та на деяких напрямках просунулися вперед. Тим часом на півдні росіяни щодня обстрілюють звільнену Херсонщину. А от на Запорізькому напрямку помітили колони російської військової техніки. Вони продовжують рухатися у бік Бердянська та Мелітополя через Маріуполь та Мангуш. Про це повідомив радник мера Маріуполя Андрющенко. За його словами, з боку Росії зайшла велика кількість військової техніки, а до Бердянська прибула жива сила на вантажівках із причіпними гарматами малого калібру. Розселення відбулося під прикриттям великої кількості цивільних. Ну і росіяни продовжують зазнавати втрат. Так, у місті Старобільськ Луганської області у обладнаний окупантами військовий шпиталь за останній час доставили близько п'ятдесяти важкопоранених бійців. У місті Горлівка Донецької області через нестачу донорської крові всіх працівників медичних установ зобов'язали здавати кров відповідно до складеного графіку. За минулу добу росіяни втратили ще понад пів тисячі вбитих окупантів, п'ять танків, сім бойових броньованих машин, п'ять артсистем, дванадцять одиниць автомобільної техніки та автоцистерн і один безпілотник оперативно-тактичного рівня. Крім того, у районі Забариного Херсонської області українські захисники вразили штаб окупантів, де проводили нараду офіцери Південного військового округу Збройних сил Росії. До сімдесяти військових ер еф отримали поранення. Кількість загиблих наразі уточнюється. Усього ж протягом чотирьох діб зе ес у демілітаризували п'ять російських складів з боєкомплектами та чотири командних пункти. Це штаби та бази росіян. У Скадовську та Кухо-Каховському районах Херсонщини, у Токмаку та Пологівському районі Запорізької області, а також у Бахмутському районі на Донеччині. У російському Енгельсі Саратовської області вибух цієї ночі. Там звучала повітряна тривога. ЗМІ з посиланням на місцевих мешканців повідомили про вибух та пожежу площею сто двадцять квадратів. Міноборони ж розповіло, що їхнє Пе Пе О на підльоті до аеродрому збила український безпілотник, у результаті падіння якого загинули троє військових. Авіатехніка нібито не пошкоджена. Однак речник повітряних сил України Юрій Ігнат заявив, що варто ще почекати, доки опублікують супутникові знімки аеродрому.